Рано чи пізно все тайне становиться явним. Ну, тому краще нехай буде рано. Друзяки, йду по місту. Ну, щоб ви розуміли, це місто. Ось так от тут людей. І ось так ось тут машин. Ось це місто залишив руський мір. Там. Щоб ви розуміли, я вже тут гуляю хвилин п'ятнадцять-двадцять. Зустрів з десяток людей місцевих. І машин, можливо, ну теж штук п'ять-шість. Все. І це, нагадую вам, місто. Ось таке ось. І ось так ось. Оце вам місто. Але на вулицю вони не виходять, тому що бояться прильотів ракет. Росіяни досі це місто бомблять. Десь приблизно ось так. Ось ще краєвиди. Ну і ще декілька кадрів. Просто для розуміння того, що я, якщо чесно, я зараз йду по місту і мені страшно. Вон там воно ходить місцева бабушка і дідушка. І все. Багато бродячих собак, багато бродячих котів. І, і ну, дійсно страшно, коли ти йдеш по місту, по місту, а людей нема. Місто-привід. Ви знаєте, я багато чого бачив. І після Бахмута мене вже мало чим здивувати, але, але коли ось так. Також місцева жіночка йде. Кота несе.
Дійсно страшно. Москалі тварини мене. Що ви зробили з моєю рідною Україною? Місто Куп'янськ. Безлюдний, розбитий Куп'янськ. Давайте пройдемося ще трішечки далі. Але я думаю, що картину за ці три хвилинки, що я вам відзняв, ай, картину можна уявити по тій кількості людей, яку я відзняв, по тій кількості автомобілів, що я відзняв. Ну що, друзяки, дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Героям слава! Друзяки, дивіться, це, я так розумію, ремонтний, ремонтний дизельочок, ну, який там, я не знаю, там провода якісь там ремонтує. Мабуть, мабуть так. Дивіться, наварили на нього якусь, якийсь кусок метала, намалювали букву Z, ну ось вона потім, звісно, зафарбована, але от воно видно, що це ось буква Z була. Куди ви на ньому збиралися їхати? Ну от навіщо ви, ну от, ну навіть не зрозуміло. Ну от є колії, ну ці колії не зрозуміло, куди ведуть. Боже, яке, які ви кончені, просто, які ви кончені, якщо ви навіть на... Ну от що ви хотіли на цьому дизельку, кого ви хотіли штурмувати, чи куди ви їхати, навіщо ви на нього цей метал наварили? Ай, коротше, не зрозуміло. Ну ладно, друзяки. Буду бігти далі, це так вам, щоб по по посміятись. Посміятись я вам от відзняв та й побіг далі. Слава Україні! Уроди ми віджали в людини авто, намалювали своє Z, Z лайно, Z лайно. Але автомобіль зламався, я так розумію. Познімали колеса, бля. Щось там в двигуну зняли і кинули автомобільчик. Ось вам руський мір.
Їздила людина, їздила. І все. Ну, я не знаю, чи можна справити це авто, чи не можна. Мабуть, таки вже й не можна. Ось вам зет тварини. Що роблять з людським майном. Так, привіт, друзяки. Дивіться, ось ящик з гранатами ер ге ен. Зараз при вас розпакую, от покажу вам, як воно там все виглядає. Ось так, дивіться. Раз. Так, ер ге ен. шістнадцять штук. Упаковщиця пані Дубровіна. Так, двадцять шостого четвертого вісімдесят восьмого. А через рік народився я. Ось так вони запаковані. Ось так вони всі запаковані. Пам'ятка, пам'ятка. От пам'яточка є. Ось так от. Тут знаходиться ключ для відкривання всіх таких от ящичків. В кожному ящичку по чотири детонатори. Детонатори виглядають ось так. Ось тут їх тако чотири штучки лежить. Зараз покажу. Ось так ось вони запаковані. Ось так от граната. Ось так от. Ось так вони запаковані в цьому ящичку. Таких ящичків тут чотири. Тут уже, бачите, відкритий. А ось тут ось такий він. Ось так він є по заводу. Що, друзяки, тепер будете знати, що воно да як. Дякую, що ви зі мною. Разом до перемоги. Так, до речі, є ці гранат свої нюанси. Ну, по-перше, це їхній неякісний пластик. Ось бачите, тріщини. Тобто вона вже з ящика, вода вісімдесят восьмого року виробництва, от з ящика вона вже пластик полопаний. Оце їхній нюанс. Ну і можете в коментарях підказати ще нюанси цих гранат. Я думаю, що хлопці, які тримали в руках ці гранати, вони ці нюанси знають. Ось дивіться, вона вся полопана. Ну таке краще не то, що не, за, не закручувати, навіть руки брати краще не брати. Ось дивіться, два. Я думаю, що якщо пошукати, то я тут ще знайду. А, да, ось дивіться, ще одна.
І це не говорить, що їх неякісно зберігали. Їх якісно зберігали. Ящички сухі, чистенькі, акуратні. Це говорить про якість пластику, з якого вони були зроблені. Ну що, чекаю в коментарях ще нюанси по цих гранатах. А їх ще є декілька штук таких важливих. Друзяки, відповідаю на питання, де діли кота. Кота перевезли в більш безпечніше місце, потравили йому блох, відгодували його, виділили йому подушечку, і він тепер зайнятий своїми котячими справами. Їсть, спить і муркоче нам пісеньки. Сімон, Сімон, миші, миші по хаті пішки ходять. Сімон. Пішки ходять, Сьома. От ти, от ти рвеш спину, га. Ой-ой-ой. Сьома. Ні, миші це не твоє, да? Ми. От тушонка, да, в тарілки, оце твоє, а миші то ж, то ні. Ну, щоб ви зрозуміли, в кота життя налагодилось. Тепер він живе ось так. Сімон, а як же ж миші? Ні, не твоє, да? Миші то не твоє. Ну ладно.